Відкривай! Відкривай!
В новій Україні не місце старим звичкам.
Ми кидаємо виклик усім рагулям та проявам рагулізму.
Тому якщо хочеш змінити країну, почни з себе.
У першому класі діти навчаються рахувати раз і на все життя. Також першачки вивчають граматику, вчаться писати, читати, але правила дорожнього руху вивчають ще навіть у дошкільних закладах. Втім, переходити як слід дорогу усе одно не вміють навіть в дорослому віці.
Пішоходи від природи або ноги йдуть, куди очі ведуть.
Та я перший раз так пройшов.
Чи замінить штраф інстинкт самозбереження?
Зупиніться, зупиніться, шановна. Ми з вами не закінчили.
І хто насправді господар зебри?
Чим я затримую? Я на пішохідному переході, проїжджайте, будь ласка.
Хочеш змін? Почни з себе.
Почнімо із пішоходів, яким просто байдуже, скільки смуг має дорога, особливо якщо вони поспішають на маршрутку. Але при цьому не кожен з них задумується, що зекономлена хвилина може коштувати усього життя.
Добрий день, прошу пана. Дивіться, ви з такими вусами, як козак, а на червоне світло переходите. Як так, пане? Як і що? То ж ніби неправильно, на зелене треба переходити. Що ви знаєте? На червоне світло бігаємо, бачите? А почекали би ще пару секунд і пішли би собі гонорово на зелене. І не спішилися би. І все, наступний раз на зелене світло, добре? Чимненько.
Перехід дороги на червоне світло, окрім небезпеки для власного здоров'я, загрожує пішоходові усним попередженням. Штраф 51 гривня – це вже крайня міра покарання. Та якщо такі дії спричинять аварійну ситуацію, на порушника очікує пеня – 170 гривень або ж навіть до 40 годин громадських робіт.
Ось ми бачимо двох хлопців, які взагалі просто не мають інстинкту самозбереження. Хлопці, добрий день, я вас на секунду затримую. Скажіть, будь ласка, який колір світлофору був тільки що? Червоний. Ну як ви так переходите? Ми ж йдемо в Європу. Прошу?
Щасливо.
Як щасливо, як ви себе ведете? Це рагулізм. Ви ж підійшли на червоне світло. Ну йдемо поговоримо. Ну йдемо поговоримо. Ви ж перейшли на червоне світло світлофору. Який колір світлофору?
Що?
Який колір світлофору ви переходили був?
Червоний.
А на який переходимо? На зелений чи на червоний?
А зелений.
Ви вас, напевно, якось не так в школі вчили.
Я маленько дальтонік, я. Це ненормально, але я дуже спішу, так що вибачайте.
Так що, тому якщо ви всі будуть спішити і бігти на червоне світло, то взагалі якийсь хаос.
Це буде погано, я за.
Наступний раз на зелене, добре?
Добре.
Щасливо. Один дальтонік, одні ходять на червоне світло. Яка Європа, друзі, я вас прошу.
Власне життя та здоров'я, схоже, занизька ціна, щоб змусити пішоходів переходити дорогу за правилами. Цікаво, чи дорожчими для них будуть 50 з лишком гривень штрафу за адмінпорушення? Та в якому із західноукраїнських міст горе пішоходів більше? Аби з'ясувати це, ми провели експеримент за участі нової поліції одночасно у трьох обласних центрах – Львові, Ужгороді та Луцьку. Розпочнемо з Волині.
Давайте вам допоможу.
Боже, Боже. Дякую, але вибачайте, вже не піду більше.
Дивіться.
Так як ви переходили, чесно, я дивився, аж очі закрив. Добре, більше не буду.
Не, я знаю, я больше не буду, правда не буду. Я очень редко нарушаю. Уже в течение, наверное, 10, да.
Ну, бачите, яка погода у нас, дорога слизька, водії, ну.
Мне очень стыдно. Просто как законопослушный гражданин перехожу только на переходах. Вот не знаю, вот думаю, смотрю, зеленый, там стоят, там стоят, думаю, ну проскочу, больше не буду.
Водії на це дуже позитивно реагують, вони нам дякують, що ми нарешті почали, вже хтось за пішоходів почав братися.
Це порушення може призвести до якогось трагічного випадку, тому що дорога слизька, сніг на дорозі. Не порушуйте, будь ласка, правила дорожнього руху на майбутнє. Ставте цього.
Стараюся, йду на пішохідний.
Ну, старайтесь.
Діти зараз набагато себе серйозніше поводять на дорогах, стараються переходити на зелене світло. І дорослі думають, ай, перейду, і хто мене там побачить, не зацеплять мене. Ну, от так кожен думає, і тим самим у нас виходять ДТП.
Схоже, найчастіше в Луцьку червоне світло ігнорують жіночки старшого віку. Але водночас кожен порушник за скоєне вибачився, тож волинські поліцейські жодного штрафу чи письмового попередження у підсумку не виписали. А от якими будуть показники Львова та Ужгорода, про це трохи згодом.
Навіть якщо винуватцем наїзду буде сам пішохід, водій усе одно відповідатиме перед законом. Саме тому рагулізмом називаємо перетин дороги у невстановлених місцях.
А ви мене зняли, так?
Зняли вас. Скажіть, будь ласка, хіба так важко піти через підземний перехід?
Ну, не важко, ви знаєте, але щось тут відкрито, тому так звикли. Але в мене зато моя дитина ходить завжди через підземний перехід.
Потрібно переживати.
Я розумію, одна хвилина часу може спасти життя, я то чудово розумію.
Це в тому боїться. Наступного разу через підземний перехід.
Добре, добре, обов'язково.
Гарного дня вам.
Дякую.
Побачення.
Проїзну частину дороги пішохід зобов'язаний перетинати по переходах, які можуть бути регульованими та нерегульованими, або ж надземними чи підземними. Якщо ж у зоні видимості таких ділянок немає, перейти дорогу дозволяється навпростець, але виключно під кутом 90 градусів відносно тротуару, при цьому переконавшись у безпеці власних дій.
Пішохідний перехід ви спускаєтесь і чемно по правилах переходите наверх. А ви просто через дорогу переходите. А якщо вас машина зіб'є, то що буде?
Та я знаю, та я так перейшов то вже село. Та я перший раз так пройшов.
Перший раз?
Так. Ну,
Чи було, може ще два рази було?
та ні, не було, не було.
Ні, не бувало більше.
Ні.
Ну і щоб останній той перший раз був.
Добре.
Добре, гарного дня вам.
Пані, що ж ви так? Є пішохідний підземний перехід, а ви?
Я стара, 80 років мені. І ви мені будете вказувати, куди мені йти і як мені підніматися.
Бачили ще старших людей з паличкою, які ледве ходять.
От що мені паличка? Але в мене роки.
То ви хочете швидше закінчити життя, так?
Ідіть, не тріпайте нерви. Я не знаю ще, за що вас тут поставили. Хіба вам добрі гроші платять.
Ну, але так тоді нічого не зміниться, якщо ми будемо кожен жити як хоче.
Ви хочете зміни, а я хочу такі зміни. Щоб встала, як в тому корсеті, і піднялася вверх. Зробіть так.
Нам потрібно змінити країну.
Нам треба банду всю змінити. 54 роки стажу, і тепер мені ні копійки не додали пенсії.
Ото запишіть і там передам.
Пані, у вас теж 54 роки стажу і ви не можете переходити через підземний перехід?
У середньому один наїзд на пішохода на день. Саме такою є статистика за минулий рік. 363 рази у Львові водії збивали людей. Зазвичай винуватцями таких дорожньо-транспортних пригод є власне піші учасники руху. А найчастіше під колеса автомобілів люди потрапляють у Київській та Харківській областях.
Нерідко ж трапляється так, що скористатися підземкою не вдається, навіть коли цього дуже хочеш. Усе через небезпеку, що може нести тунель безпеки.
Скажіть, будь ласка, хто прибирає отут в тому переході, хто за нього відповідає?
Жеки, напевно. Треба питатися у адміністрації. Адміністрації вам треба звернутися, бо ми є з дорожньої фірми. Нас зимою просто кинули сніг відкидати.
Так будемо нести чи як? Тихо, бачите? Акуратно.
Мої жінки співробітник.
Угу.
Впав 15 грудня.
Він впав, не приходив до тями.
Не приходить, то що там буде, як він башню розвалив повністю, там пролом черепа конкретний був, ну куди його? Він взагалі не приходив в лікарню, так і помер. То 15 грудня сталося, в 11 годині ранку.
То ми тут щодня ходимо на роботу, от в таких от умовах. Або затоплений перехід, або неможливо взагалі піднятися.
Стало звернення?
Відповідь одна: належить автобусному заводу, ним ніхто не займається. І Сихівська адміністрація на свій баланс брати не хоче. Викликали ми сюди, коли був затоплений перехід, поліцію, щоб переводили через дорогу. Вони приїхали, переводили через дорогу, але вони теж нічого не можуть діяти. До кого звертатись не знаєш.
Звертатися. Куди? Ми, напевно, звернемося у Сихівську адміністрацію, тому що не може бути таке, що підземний перехід нікому не належить.
Столиця Галичини налічує 16 підземних переходів. Чверть із них, щоправда, взагалі не працює, а кожен третій потребує капітального ремонту. Зокрема, підземка на перетині вулиць Володимира Великого Стрийська, які належать до різних районів міста. Попри це, жодна з адміністрацій не відповідає за об'єкт, адже він перебуває на балансі Львівського автобусного заводу.
Голова районної адміністрації 304.
У мене є всі документи, можу показати всю переписку з автобусним заводом. Автобусний завод тоді хотів передати підземний перехід місту. Потім, коли змінилися власники, вже не став автобусний завод, став ПАС «Автопром», вони написали нам такого листа, що вони відмовляються його передавати місту, вони будуть його обслуговувати, вони будуть його утримувати. Зараз там справа слухається в суді, щоб цей підземний перехід місто забрало.
Чи можливо таке, щоб комунальні підприємства, які поруч обслуговують навколишню територію, чи могли б вони зайнятися також обслуговуванням і переходу, тому що все-таки люди травмуються, а реакції ніякої і немає навіть з кого спитати.
Ми, наприклад, домовилися з Франківським районом, бо ми ділимо та якби його по половині, що вони прибирають зі сторони Франківського району, вхід звідси від Володимира Великого, а ми дивимося за цією стороною, зі сторони автобусного заводу. То є наша така домовленість, та якби. Що можемо, то робимо, але це все є безоплатно. Тобто.
Травматичні випадки, спричинені недотриманням санітарних або технічних умов утримання споруд, передбачають порушення кримінальної справи за статтею 367 «Службова недбалість». Та віднайти справедливість у судах буде вкрай важко, адже судитися з підприємством, що оголосило себе банкрутом, все одно, що лупцювати повітря. А усна домовленість юридично не зобов'язує комунальників прибирати пішохідний перехід. Тож примусити адміністрації дотримуватися своїх обіцянок ніхто не в змозі. Але ми спробуємо.
Поруч з франківською адміністрацією робота кипить, розчищають від снігу все довкола, не те, що на пішохідному підземному переході на вулиці Володимира Великого Стрийська.
300-й кабінет, зачекайте, там є Віктор Ігорович.
Добрий день. Нам Віктор Ігорович потрібен, то до вас. Ми так були в Сихівській районній адміністрації і спілкувалися з ними, що він розділений навпіл, і тобто одною частиною займається Сихівська адміністрація, а другою частиною ви.
Автобусний завод знаходиться на території Сихівського району. Ми, в свою чергу, якщо там є якісь, ну, підсипаємо ті сходи, щоб не було якогось травматизму.
Черт побери!
Там не розчищалось взагалі і нічим не підсипалося.
Люди там падають не через санітарний стан, люди там падають, напевно, через технічний стан більше.
Черт побери!
Там, на жаль, суцільний лід і можливості якось спуститись безпечно немає жодної.
Ми регулярно ці сходи підсипаємо, але тобто, ну, контроль за цим ведеться. Ну.
Черт побери!
Навіть після нашого візиту до адміністрації сходи підземки з боку Франківського району ніхто не розчищав та не посипав. Попри усі переконання чиновника, тут сніг врешті-решт прибрала сама природа. А от сихівська частина переходу, до котрої і раніше нарікань було менше, вже наступного дня була очищена навіть від намерзлої криги. Але не факт, що навіть доглянута підземка змусить львів'ян користуватися нею. Принаймні наземні пішохідні переходи цивілізовано долають ще не всі. Чи поменшає галицька квапливість, якщо по той бік вулиці стоятимуть патрульні? Наш експеримент продовжуємо у місті Лева.
У вас троє дітей. Куди ви біжите? Ви ж не наражаєте на небезпеку себе і інших учасників дорожнього руху.
Я сама сварю таких, <laughs> бачите, так вийшло.
Гарного вам дня.
Дякую, що тако буває дурні приставлю і плати штраф. Це.
Ви можете сплатити штраф? Стаття 127 Кодексу України передбачає?
Я можу, маю за що, а скільки штраф?
Маєте за що? 51 гривня.
А, то.
Чому ви переходите на червоний сигнал світлофора?
Та бо машин нема.
А світлофори для кого? Пішоходи також несуть відповідальність так само, як і водії.
Як водії.
Звичайно, а як же ж?
Я дивлюся, машин не видно.
У вас документи є з собою чи не маєте?
А на що ми документи? Що хто мене вкрав?
Треба носити з собою документи. Скажіть, будь ласка, чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
Бо я побачив, там машини немає.
Прошу.
Що машини там не було, я тут
А ви бачите, що тут світлофор, який зобов'язує вас при червоному сигналі зупинитись? Зупиніться, зупиніться, шановна. Ми з вами не закінчили.
Я надіюсь, наша розмова піде вам на користь і в майбутньому ви не будете здійснювати правопорушення.
У порівнянні з Луцьком галичани порушують в десятки разів більше. Поліцейські просто не встигали усім тлумачити правила дорожнього руху. Попри це, карати штрафом у Львові патрульні також нікого не стали.
Насправді не головне штраф, а головне донести людині, що потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. І що це в першу чергу безпека особи, яка переходить вулицю, і інших учасників дорожнього руху.
Чи така ж ліберальна поліція у Закарпатті, з'ясуємо у заключній частині експерименту.
Серед водіїв таксі існує термін таргани. Так вони називають тих, хто переходить дорогу у невстановленому місці. Поблизу Львівського приміського вокзалу можна побачити найчастіше таких порушників. А від водіїв таксі почути дуси тарганів.
Пані, там є перехід! Там є перехід, там зебра є. Тут не можна ходити. Тут машини їздять.
Доброго дня, пане. Вам життя, можливо, дорожче за зекономлену хвилину часу.
Ви про що?
Про те, що ви переходите дорогу не в встановленому місці.
Дякую.
Пішохідний перехід з цього боку, з цього боку.
Я прекрасно вас зрозумів. Дякую.
Пані! Пані, а куди ви так спішите, якщо можна? Ви знаєте, що переходячи цю вулицю, ви додому можете не потрапити вже. Ось там трошки далі пішохідний перехід. І все одно пішла. Я вам пропоную отак зразу ж і під машину пригнути. Тож попридумували люди пішохідні переходи для того, щоб можна було по них переходити дорогу.
В Україні зебра – це перш за все дорожня розмітка, яка вказує на нерегульований пішохідний перехід. Та навіть не всі зоологи знають, що зебри можуть бути не лише чорно-білими. Місця із підвищеним ризиком ДТП розфарбовують у червоно-білі кольори. Крім того, орнаментом пішохідного переходу викладається бруківка.
Price gets the start, and look at this, Ahoure going well, and here they're coming to close it down. Jeter's coming through, but Fraser Pryce on the near side, the Olympic champion defends! She defends the title.
Майстер спорту з бігу на короткі дистанції через дорогу.
Wonderful run by...
Спершу вас чуть не збила маршрутка, потім машина, тепер трамвай.
Мене притиснуло, а мене притиснуло в автобусі так, що я навіть іти не можу.
Але все-таки постарайтеся переходити на встановленому місці, так.
Отам є перехід, я не могла туди дійти. Повірте мені, я не то, що я не порушую ніякі правила, ні нічого. Я просто не можу навіть стати на ногу.
10 метрів звідси пішохідний перехід. Ну буде летіти машина, ну стукне вас. Ну Ні, серйозно, я вас не пущу.
Ми обережно, ми все знаємо.
Ну ж дивіться, тут ж життя дорожче. <laughs> Життя дорожче.
Куди ви під машину пригаєте? От пішохідний перехід, серйозно, пройдіть.
Життя дорожче. Ну бачите, отам гарно по переходу. Женився би. Зразу, на двох.
Водії, котрі нарікають на бігунів поперек дороги, можуть водночас не помічати, як самі утискають пішоходів. Тому радим ще раз кожному почати з себе.
Не ставайте на пішохідному переході, немає як ти, громадяни. Добрий день. Ви знаєте, що на переході так не можна ставати, бо пішоходам немає як перейти дорогу. Треба зачекати там. Не спіть за рулем, бо наступний раз будемо клеїти таку наклеєчку, добре? Домовились? Щасливої дороги.
Обов'язок водіїв пропустити пішоходів на зебрі – лише один із пунктів правил дорожнього руху, що передбачає смугаста розмітка. Здійснювати на ній обгін чи зупинку транспорту категорично заборонено, зокрема і під час повільного просування в корках. Водій зобов'язаний повністю перетнути смуги пішохідного переходу. Якщо зробити цього не дозволяють машини попереду, автомобіліст має залишатися за межами зебри, навіть якщо пішоходи її не перетинають. Аби продовжити рух, шофер повинен розрахувати, що авто повністю залишить межі пішої розмітки, після чого переконатися у безпеці переїзду через зебру.
<laughs> Бачиш чи ні? От тепер стоїть. Прошу пана, як тут люди мають перейти, якщо ви стаєте на переході, скажіть, будь ласка. Треба ставати за переходом і так не під'їжджати. Не здається?
Дякую, що ви мені звернули увагу. Ви молодець.
Добре.
Будете мати машину, я подивлюся, де ви будете ставати, як.
Я маю машину, я стараюсь по правилах їздити.
Правда. Я теж стараюся, але людей нема поки що.
Ну от я переходжу, куди я то поверх маю лізти тебе чи що?
Поверху. Для вас було місце.
Нема, тому що тут перехід. Відкочуйтесь назад. Ще. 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 Все, дякую. Прошу пана, ви так стаєте на переході, то дуже не пасує.
Пана, як я маю зупинити?
Ви маєте зачекати отам перед переходом, а тоді під'їхати сюди.
Пояснювати поліції, яка не стояла.
А то ви маєте пояснити поліції, тому що ви порушуєте правила. Правильно?
Ну, а якщо я їду на дорозі, я все одно я побачу, що він приїде чи не приїде. Якщо він би мав чуть далі зупинитися, правильно?
Ви зупиняєтесь перед пішохідним, а потім проїжджаєте трошки далі.
Я згідний. Пане, от дивіться, що друга людина робить.
Все добре. Ну, тому що я мушу пояснити кожному, що треба їздити по правилах, розумієте?
Та ще не поправила.
Прошу пана, тільки що роз'яснював там тому водію, не ставайте на пішохідних переходах, будь ласка. А чим я затримую? Я на пішохідному переході, проїжджайте, будь ласка. І що? Я вам не заважаю взагалі. Чим?
Інтенсивність руху транспорту в Ужгороді поступається Луцькому і тим паче Львівському. Але через це вважати закарпатських пішоходів найчемнішими у нашому експерименті буде помилкою. Навпаки, менший трафік лише заколисує увагу.
Зараз я вам зроблю усне зауваження, добре? Ольга, будьте трошки обережніше, уважніше. Цінуйте своє життя і життя інших учасників дорожнього руху. Добре? Все, щасливо вам, до побачення.
Ви пройшли на червоне світло. Дивіться, це добре, що ви визнаєте свою провину, але ви знаєте, що ви так само є учасником дорожнього руху. Будь ласка, не порушуйте і трошки потерпіть, бо тому що ця секунда, не постарайтеся, маєте нам пообіцяти, що більше не будете порушувати.
Постараюсь, постараюсь. Обіцяю, що не буду.
Я, наприклад, своїм, племінникам так само говорю, якщо ти бачиш, що дядя десь переходить, ви йому скажіть, там, що ви порушуєте, не переходіть. Ви щойно перейшли на заборонений знак, знак червоного світла. Ви звертаєте взагалі увагу на пішохідний перехід, на світлофор?
Та пішоходи всі переходять, я просто.
Зараз ми вам винесемо постанову, попередження, і наступного разу ви будете трошки обачніші, добре?
Давайте, давайте, я просто спішу, мене уйко чекає.
Переходимо зелений.
Да, я задумаюсь наступного разу, щоб не нарушати.
За цілий день, якщо денна зміна, ми робимо, ну, так вам не буду плюс-мінус говорити, але десь 30-40 зауважень і десь 7-8 до 10 постанов.
За годину експерименту ми зафіксували понад 200 порушень. З них 65% трапилися у Львові. Тож в середньому в столиці Галичини за одну хвилину правила порушує більше двох людей. Поліцейські просто не встигали робити всім зауваження. Відтак виховну бесіду пройшов навіть не кожен третій порушник. Втім, жодного штрафу львівські поліцейські так і не виписали, на відміну від ужгородських колег. Але й тут гривнею покарали особливо злісного порушника, який просто не звертав уваги на рух транспорту. А от у волинян, схоже, найбільш розвинутий інстинкт самозбереження. Лише 24 порушники за годину, ще й усі 24 попросили вибачення.